Індійська народна казка про війну. Той, хто хоче дійти перемоги, повинен прагнути її. Коли настав час повести далі бесіду, сини Раджі шанобливо вклонилися Вішну Шармі й сказали: «О, великий учителю, тепер ми знаємо, чому бувають сварки між друзями. Але ми воїни, а діло воїнів воювати. Тому розкажи нам, як треба вести війну». «Добре, о царевичі, – відповів Вішну Шарма. – Слухайте уважно, і я розповім вам про війну поміж лебедем і павичем та про те, як Гава, скориставшись з довір'я лебедя, зрадила його і тим допомогла перемогти павичеві». «Як же це сталося?» – спитали царевичі. «А ось як, – сказав Вішну Шарма. На острові Карпурі є озеро Падмакелі. Колись на цьому озері жив лебедь славетного роду, і звали його Хіраньяркбх, що значить «золота шийка». Зібрав він якось усіх болотняних птахів, оголосив себе раджею озера і влаштував з цього приводу бенкет. Незабаром після цього відпочивав одного разу благородний лебедь серед своїх міністрів на великому ложі з квітів лотоса. В цей час пролітала мимо чапля на ім'я Диркхамукха, що значить довгий дзьоб. Побачила вона Хіраньягарбха і спустилася на землю. Потім наблизилась чапля до ложа Хіраньярбха й шанобливо привітала раджу. «О, Діркхамукхо, – сказав раджа Хіраньярбх, – ти прилетіла з далеких країв. Розкажи нам, що ти бачила». «Це довго розповідати, – відповіла чапля, – а тому я хочу якнайшвидше розпочати. Отож слухайте. Є на Джамбувірі гори, що звуться Вінд'ях, і живе там павич на ім'я Читраварн, що значить строкатий. Цей павич править там над усіма птахами. Одного разу, коли я шукала собі їжу в рідненькому лісі, що росте на тих горах, павичеві підлеглі побачили мене, і один з них спитав: «Хто ти і звідки прилетіла сюди?»
Я підданиця могутнього володаря на ім'я Хіраньярбх, відповіла я, а мандрую задля розваги, щоб познайомитися з далекими краями. Тоді один птах спитав мене, яка ж із наших двох країн краща і який володар могутніший? Між нашими країнами велика різниця, сказала я, адже острів Карпур – це другий край, а раджа болотняних птахів – другий бог Індра, бог-войовник. І як це ви можете жити в таких лісах? Тут так сухо і зовсім нема чого їсти. Прилітайте краще до нашої країни. Такі слова дуже розгнівали гірських птахів, адже недарма кажуть, якщо гадюка п'є саме тільки молоко, вона й його перетворює на отруту. Так і дурень, якщо його переконувати в чомусь, він тільки сердиться, але розумнішим не стає. Тому переконувати в чомусь можна тільки розумного. А якщо почнеш дурня повчати, то станеться те саме, що сталося із птахами, які дали пораду мавпам. А що ж із ними сталося? Спитав Хіраньярбх. А от слухайте, відповіла чапля.